Солодка свята. Серед багатьох обраних, що перебували у великому Божому домі, проживала солодка свята. Молода свята була цікавою особою, вона раз у раз поглядала вниз на пекельну твердь, де в жахливій тісняві знемагали засуджені на вічні муки. Дуже неспокійно було у неї на серці. Серед тих, що терпіли, зауважила юнака з блакитними очима. Її серденько стиснулося ще сильніше. Не може бути, щоб чоловік із такими прекрасними очима був приречений на довічні муки. Солодка свята наблизилася до Бога і почала просити: «Господи, внизу у пеклі я побачила юнака, який, я певна, потрапив туди випадково. Можливо, за час свого земного життя він учинив якесь добро, бодай щонайменше». Прохання солодкої святої зворушило Бога, і він дозволив їй переглянути книгу життя людини із блакитними очима. Свята розкрила велику книгу життя. Уже перші сторінки похитнули її певність, і надалі гортала вже не з таким переконанням. Вона змушена була визнати, що людина з блакитними очима виходила аж дуже далеко за межі дозволеного, допускаючись найважчих гріхів. Не було жодного вчинку, який би міг відкупити її гріховне життя. Однак дух надії не покидав святу, вона й далі продовжувала гортати книгу. Раптом аж підскочила від радості. Одного дня юнак із блакитними очима не розтоптав павука, а зберіг йому життя. Втішена свята кинулася до Бога і сповістила йому про своє відкриття. Бог у повені своєї доброти мовив до солодкої святої: «Урятував павука, тож нехай тепер павук врятує його». І ось павук почав ткати свою павутину, яка швидко опускалася до тих, хто перебував у пеклі. Чоловік з очима кольору ясного неба, помітивши нитку, одразу ж простягнув до неї руки. Схопився за неї, коли павук ще не докінчив своєї праці, і почав підійматися, поволі наближаючись до світла. Враз відчув, що його друзі по недолі так само ухопилися за павутину і підіймаються разом з ним. «Обірвете нитку!» – закричав юнак. «Павутина може не витримати такого вантажу», і почав відпихати товаришів ногами.
Однак ті у відчаї ще міцніше хапали рятівну нитку. Через шарпанину і боротьбу, яку вчинив блакитноокий юнак, намагаючись зіштовхнути інших, рятівна нитка таки обірвалася, і солодка свята із сумом у душі довго слідкувала за людиною з блакитними очима, яка, падаючи, кружляла у темряві, що поглинала її назавжди. Усі ми з надією хапаємося за рятівну нитку. Підйом кожного пов'язаний із труднощами, однак не можна відштовхувати людей, що прагнуть урятуватися.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.